Дуже дякую за таке, <laughs> такий промоушен. Я всіх вітаю, учасників, студентів, викладачів. Дуже рада вас сьогодні бачити. Мене звати Вікторія Хованських, я куратор студентського самоврядування Мелітопольський багатопрофільний центр професійної освіти. Нам сьогодні випала честь розпочинати цей захід, неймовірний захід, який проводиться щороку, це «Перегук часів», і це завжди про єдність, про зв'язок поколінь, але сьогодні ми підготували таку тему, яка близька кожному з нас. Дар'я Ігорівна вже її озвучила. Ми сьогодні поговоримо про студентів, а більш детально вже вам розкажуть наші хлопці. Тож, Влад, підхоплюй, тобі слово, розпочинай.
Вітаю всіх! Мене звати Влад Вихасенко, я студент Мелітопольського багатопрофільного центру професійно-технічної освіти. Радий бачити кожного на нашому щорічному м, заході «Перегук часів». Цього року ми обрали надзвичайну тему «Студентський всесвіт. Цифрова та мовна трансформація». Ми хочемо показати, як змінюється наше життя під впливом технологій та нових сенсів, і занурити вас у цей процес. Запрошую наших гостей, викладачів та, звісно, колег-студентів е, до перегляду. Ми підготували для вас справді класний та цікавий ролик. Тож не гаймо часу, рушаємо у наш всесвіт. Приємного перегляду.
Мікрофончика.
Ми розглянемо наш спільний
Зараз чутно?
Так, давайте, все, чудово.
культурний побут. Бачимо, як за тридцять років змінилася сама суть поняття «вчитися».
Ми були справжніми мисливцями за знаннями. Ти йшов у бібліотеку, годинами переглядав паперові каталоги і сподівався, що єдиний підручник на руках у твого одногрупника-конкурента.
А ми тепер серфери в океані Big Data. Якщо відповіді немає на першій сторінці пошуковика, ми щиро вважаємо, що її не існує в природі. Доступ до всього світу у нас в кишені двадцять чотири на сім.
Мій зв'язок — це таксофонна картка і черга до автомата, щоб просто сказати батькам, що я живий. Листи ми писали від руки і чекали на відповідь тижнями, зберігаючи кожен конверт.
Зараз відстань фактично зникла. Ми живемо у телеграм-чатах, дискорд-серверах і обмінюємося миттєвими відео. Світ став настільки тісним, що ми лише на відстані одного кліка, навіть якщо між нами океани.
У кожної епохи свій пароль. У нас все було кльово. Ми слухали мафони і вважали себе стилягами. Головне було бути на одній хвилі з тими, хто розуміє твій лексикон.
А в нашому світі панує вайб. Якщо щось іде не так, це повний крінж. А якщо хтось каже істину, це чиста база. Ми шиперимо пари й флексимо успіхами, але суть мови лишилася та сама – відділяти своїх від чужих.
Раніше заходити до викладача в кабінет без попередження було звичною справою, а дзвінок на домашній телефон ввечері взагалі не вважався чимось дивним чи неввічливим.
О, ні! Зараз ми живемо в епоху текстоцентричності. Дзвінок без попереднього повідомлення сприймається як ледь не напад на особисті кордони.
Зручно зараз говорити – це наше золоте правило і вияв найвищої поваги.
О, цей легендарний мозоль на середньому пальці від безкінечного писання. Ми були героями синіх чорнил, які боролися з ручками, що постійно текли, і товстими зошитами на дев'яносто шість аркушів.
Сьогодні мій конспект – це естетика Notion або Obsidian. Замість мозолів ми використовуємо стилуси та клавіатури, а наші записи – це справжня особиста Вікіпедія, де тексти поєднуються з відео, лінками та мемами.
Підготовка до іспиту нагадувала роботу ювеліра. Дрібні гармошки в рукавах та формули на підошвах взуття. Ми знали тисячу способів, як сховати паперову бомбу під комірець сорочки.
Ми ж тепер опановуємо prompt engineering. Штучний інтелект може структурувати диплом за ніч, але наше головне завдання – перевірити, чи не нагалюцинував цей цифровий помічник чогось зайвого.
Груповий проект означав справжню зустріч у парку чи в гуртожитку. Ми мали фізично бути разом, пити одну каву на всіх і гаряче обговорювати кожен пункт реферату.
А ми працюємо разом, перебуваючи в різних містах, спільні документи в Google Docs, де курсори друзів бігають по екрану як мурахи, і нічні брейншторми в Zoom стали нашою повсякденною нормою.
Мій тайм-менеджмент – це або феноменальна пам'ять, або паперовий щоденник, де все закреслено. Головне – не забути, в якій аудиторії сьогодні пара, бо розклад висів лише на стіні.
Я ж керую хаосом через Trello та Google Calendar зі сповіщеннями на годинник. Використовую техніку Pomodoro, щоб нарешті відірватися від TikTok і зосередитися на навчанні в світі, де відволікаючих факторів занадто багато.
Колись навчання було нерозривно пов'язане з адресою вишу. Ти мав бути або в аудиторії, або ти просто випадав із навчального процесу тижні.
А я – справжній цифровий кочівник. Мій кабінет – це будь-яка точка планети з Wi-Fi, від шумного коворкінгу до безпечного бомбосховища. Університет тепер – це не будівля, це стан мого онлайну.
Для мене ідея навчатися через телевізор чи монітор здавалася чимось з наукової фантастики. Ми цінували кожну особисту зустріч із викладачем в аудиторії.
Ми ж стали поколінням чорних дзеркал. Екран став нашим єдиним вікном до знань під час пандемії та війни. І це навчило нас брати повну відповідальність за свою освіту на себе.
Ми вважали, що викликом є холодні аудиторії та відсутність опалення взимку. Це здавалося максимумом дискомфорту, який можна витримати заради диплома.
Спробуйте повчитися при світлі ліхтарика під час блекаутів або писати код, коли зникає зв'язок. Наша жага до знань стала формою інтелектуального супротиву, де кожен зданий тест – це перемога над темрявою.
Мої лайфхаки були прості: щаслива ручка на іспиті та п'ятак під п'ятку на удачу. І обов'язково вигукнути «Шара, прийди, вікно перед сесією».
Мої лайфхаки суто технічні. Замість удачі у мене завжди заряджений повербанк і точка зі Starlink.
Сьогодні найкраще побажання другу – це не ні пуху, ні пера, а стабільний сто відсотків заряду.
Гітара в коридорі гуртожитку, затишні квартирники та дискотеки в актовій залі. Це і було наше життя. Ці моменти живого спілкування ми пам'ятаємо і через десятки років.
У нас тепер Netflix-марафони, подкасти та онлайн-геймінг з друзями по всьому світу. Але попри всі цифрові розваги, ми навчилися по-справжньому цінувати ті рідкісні миті, коли вдається зустрітися наживо.
Мій бюджет – це тривале накопичення на нову аудіокасету, квиток у кіно або ті ж самі бажані модні джинси. Ми вчилися економити на кожному обіді заради мрії.
Наші пріоритети стали набагато дорослішими. Свідоме споживання та щоденні донати – це база нашого побуту, а стипендія часто стає першим внеском у великий збір на дрон чи тепловізор. Сьогодні студент – це активний тил. В університетах не лише обговорюють пари, а й плетуть сітки та сортують гуманітарку. Ми навчилися поєднувати семінари з волонтерськими змінами. Студентська енергія стала потужною силою, що допомагає країні триматися. Інструменти змінилися від чорнильної ручки до нейромереж. Але суть студентства – драйв, незламність і прагнення змін лишилася незмінною. Ми стали містком між епохами, взявши найкраще від минулого і загартувавши його в цифровому майбутньому.
Дякуємо, що пройшли цей шлях разом із нами. Було приємно згадати, як все починалося.
Попри всі виклики, ми продовжуємо навчатися і вірити в нашу перемогу. Бути студентом сьогодні – це бути частиною великої історії. Дякуємо за увагу. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Так, я забираю у вас демонстрацію. Єлисей, давай тобі слово.
Так, вітаю всіх. Мене звати Ткаченко Єлисей. Я також здобувач освіти нашого центру. Сподіваюся, ролик вам сподобався і ви встигли відчути ту атмосферу, яку ми намагалися передати. Але ми підготували для вас не лише відео. Зараз я запрошую вас до нашого невеликого інтерактиву. Ми пограємо у сленг-детектив від дев'яностих до сучасності. Це чудовий шанс перевірити, наскільки добре ми розуміємо одне одного крізь час. Від касетних плеєрів до епохи TikTok. Тож вмикаємо логіку, згадуємо круті слівця і починаємо нашу гру. Ви готові?
Готові?
Так.
Готові.
Так. Так, так.
Так. Давай перше питання.
Сесія валить, пости сипляться, без матяка тут глухо, чисто підстава. Ваші відповіді та можна включати мікрофон.
Давайте, пишіть, будь ласка, хто хоче в чаті, як ви вважаєте, що це може значити? Буквально двадцять секунд, і ми вам вже свою відповідь надамо.
Так, а ну дивіться, я чат погано бачу.
Здається, ще, ще потім подивитися можна буде відео, да, то там дійсно є такі, були, були такі підказки, да, но зараз,
<laughs> Ну, той, хто уважно дивився.
так, зараз.
Є якісь ідеї? Давайте ще пару секундочок і тоді даємо вам правильну відповідь. Давай, Влад, підказку.
Наша відповідь. Іспити провалюються, боргів багато, без неофіційних рішень нічого не вийде, ситуація погана. Передаю слово Єлисею.
Угу.
На екзі втикав жорстко, косився, але препод не просік і вийшов сухим. Чекаю ваші відповіді у чаті, включайте мікрофон, камери.
Ну, є якісь ідеї? Давайте два.
Я можу сказати, що тільки закінчилось все добре, напевно, тому що вийшов сухим, а може, е, втикав, жорстко нічого не робив на екзамені, е, ну, косив таке, що типа знає, але не знає. Але препод нічого не зрозумів і все добре закінчилось. Ну, це як на мою думку.
А давай подивимось, чи це так. Дякую.
На іспиті робив вигляд, що гублюся, але викладач не зрозумів, і я уник проблем. Ось наша відповідь.
<laughs> Майже.
Дивіться, є варіанти, є варіанти в чаті, просто я не
Передаю слово.
Ага.
встигла. Дивіться, значить так, е, використовував шпаргалки, але не помітили.
Викор...
А на екзамені задумався, але викладач не побачив і вийшов е, сухим.
Угу.
Ну, тобто, я так розумію, студент, ну, типу такого.
Да, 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 да. Ну, все правильно, в принципі, да, згадали, класно. Давайте продовжувати. Наступне питання. Влад.
Автомат пролетів, конспект палений, але по-тихому з'їхали. Ваші відповіді.
Не, не, не вагайтеся, п- пробуйте, пишіть в чат або можна голосом ваші варіанти запропонувати. Чому ні?
Я навіть наче бачила цю презентацію не раз, але сам теряю.
Автомат є. Але, але да, знову. Ну, давайте так, автомат пролетів, ну це така якась е, стала оцінка, да? Тобто п'ятірка не вийшла. А ну, о, давайте, отримав автомат оцінку, але конспект не мій, тому якось викрутився. <laughs>
Ага. Хороший варіант. Дякуємо. Що, переходимо до нашого?
Хто ще, можливо, хоче свій варіант запропонувати?
Я вже клацнув.
І, і, наша, від, і наша відповідь. Заліку без іспиту не було, записи сумнівні, але якось без скандалу здали.
Да?
Продовжує Єлисей.
Угу.
Чудово.
Качнули тему, базар зайшов і хвіст тихо звили. Чекаю.
Є ідеї? Це питання. Качнули тему.
Так, щось важко, важко, хлопці. <laughs>
Качнули тему. Е, я пропоную долучитися педагогам нашим, тому що е, це е, люди, які е, на собі знають, що таке дев'яності.
Да, це ж правильно. Це...
Тож, можливо, ви зможете нам роз-, допомогти розібратися з цим сленгом.
О, я бачу, відповідь є.
Є, ага, є, є.
Варіант.
Захистив реферат.
Захистив реферат, який скачав із першого посилання. Підняли тему, розговорились і борги скинули з мене.
Да, посилання тільки вряд ли було, да, в дев'яностих там.
Да, так, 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 так.
<laughs> Ну, цікава відповідь, дякуємо. Давайте дамо, дамо нашу, Єлисей.
Домовились правильно, поговорили, і борг по предмету зник. Влад, передаю тобі е, слово.
Да, чудово, дякую.
Кіпіш був лютом, ні- ніч крутили, мутки варили, на ранок ще дихали. Е, Чекаю ваші відповіді.
Е, зна-, знаєте, кажуть іноді, ми виживали, як могли. От, от, ну, щось таке, да?
<laughs> Да, да.
Ну, щось таке.
Так, то переживали довго.
Давайте буквально двадцять секундочок, я бачу.
Працювали довго над проектом.
Ага. Дякую.
Світлана, ще раз, будь ласка.
Е, Працювали довго над проектом цілу ніч, але на ранок вони ще живі і повні оптимізму.
Угу.
І в чаті.
Чудово. І Даніїл.
Дякую.
Відбуло, відбувалось щось страшне, думали, гадали, а на ранок впоралися. Ну, тут чудово. Прям про, про команду, знаєте.
М.
Підготовка до екзамену. Пан Артем пише. Ну, тобто це такий, знаєте, опис, я так роз-, розумію, загальної ситуації.
Мгм. Мгм.
Готувалися, готувалися цілу ніч, а і, і все-таки підготувалися, або ні.
Добре. Єлісей, що ми даємо відповідь?
Давайте, ваш варіант.
Була серйозна напруга.
Клас.
Всю ніч готувалися і викручувалися, але вранці все ж здали. Єлисей, продовжуй.
Ну, в принципі.
Та давай ти продовжуй, наверное, Влад. Зараз у нас сучасний молодіжний сленг. Да?
Сучасний сленг.
Да. І давай тепер питання шосте читай.
Вайб сьогодні прям зайшов. Хоч і трохи крінжово, але чисто рофл.
Тут, я думаю, має бути простіше, да? <laughs> Нашим здобувачам.
Ну, давайте тут, тут, да, тут, напевно, студенти наші, е, мають, е, якось нам розказати.
Розказати, так, так.
Давайте чекаємо на вашу відповідь. Ну, мені здається, що...
Ми можемо тільки здогадуватися і якісь припущення маємо.
Так, так.
Вайб. Що таке вайб? Хто знає? Рофл. Я, як мама, ці словечки чую, <laughs> не завжди розумію, що вони значать. Ага.
Так, отже, чат.
Чатику написала.
Так а чего вы так боитесь?
Ситуація...
Пошли на больничный.
Е, пані Миха... е, пан Михайло, мікрофончик.
Мгм.
Так, ситуація сьогодні прям чудова, трохи ніяково було, але вийшло смішно.
Угу. Так, добре, дякуємо.
Класний опис.
Так, ну да, давай, Влад, е,
Так, ці- цікаво.
Расскажет.
читай відповідь і б- далі Єлісей.
Атмосфера класна, трохи ні, ніяково, але смішно.
Це правильно
Єлисей, продовжуй.
<laughs>
вгад... Ми вгадали. <laughs> Давай, Єлісей.
Дуже-дуже так близько.
Цей двіж реально імба, але токсік пара трохи вбила настрій. Жду ваші відповіді.
Давайте. Що, хто такий toxic пар? <laughs>
<laughs>
І імба, да?
Божечки. Імба.
Імба.
Імба. Імба.
Да. Які?
Ну, і, напевно, це якась ситуація була дійсно, е, яка? Ну, така критична, я не знаю. Чи якась стресова.
А мені здається, і- імба це да, да.
Так. Навпаки, навпаки, імба це щось...
Це круто, це класно.
Ага, о, давайте. Даніїле, ви рятуєте мене. Так, захід був класний, але негативна пара трохи зіпсувала настрій.
Угу. Ну, давайте дивитися, чи є так, чи не так.
Боже, я буду тепер хоч знати, що імба то плюс, а не мінус. Бо щось мені здавалося, що це все пропало.
Єлісей, прочитаєш?
Так, захід
Захід був дуже
Прям в
був...
класний, пара людей трохи зіпсувала відчуття.
точку.
Вообще, Даніїл в темі.
Угу.
<laughs> Дякую, Даніїл. Так, що, Влад?
Ну, бо, бо, бо то ж е, лідер, розумієте, студентства нашого, тому він вже розуміється.
Чилимо на кафешці, поки дедлайн не підкрався, плюс-мінус готові.
Угу.
О, ваші, ваші варіанти відповідей.
В общем, Даніїл, ми чекаємо на відповідь, точно вгадав.
Мгм. Ну, давайте так, е, відпочима, в- відпочиваємо в закладі, <laughs> в закладі, а, допоки ем, е, вже час з- закриття не, не підійшов до нас, да, і чи, чи, чи якось, ну, дедлайни, да, тобто це кінцева е, дата.
Да. Угу.
Не підкрався, плюс-мінус готові.
Угу.
Божечку, господі, плюс-мінус готові. Ну, так ми і використовуємо, напевно, це плюс-мінус готові.
Ну так, да. Я думаю, да.
Так.
Ну, я, ба- я в чаті не бачу відповіді, давайте, щоб вже ж не так
Угу.
Давайте перевіримо па- е, пані Дар'ю.
затягувати.
Ага,
Є в чаті
Відпочиваємо.
вроді Даніл написав.
відповідь.
<laughs> Написав.
Так, Даніїле, відпочиваємо в кафе, поки час завершення завдання не прийшов, але плюс-мінус готово.
Відпочив.
Ну, що, щось, щось е, ближче вже й до нашого.
Угу. Дуже, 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 дуже близько, да? Дуже, дуже близько. Відповідь наша, хто там з хлопців, я заплуталась, читай.
Відпочиваємо спокійно, поки дедлайн близько, приблизно все зробили.
Мгм, дякую, давайте.
Єлисей, продовжуй.
Угу.
Коли бос художки і альтушка сіли разом робити проект, плюс вайб, чиназес ідея на максимум. Чекаю ваші відповіді у чаті.
Ну, тут уже сленг на максимум.
М.
Так, тут дуже багато щось.
Давайте разом. Закрутили, хлопці, закрутили.
Щ- Щось на іноземній, мені здається, вже.
Коли керівник худож-
Час.
Да, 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 це точно, пані Катерина.
художньої школи, ну, Тальтушки.
Ну, в мене тут якби так. е,
Ну, разом, да, робити проєкт.
Коли, коли директор художньої школи, альту...
Так, так.
Що таке а- альтушка, боже мой?
Альтушка, здається,
Це, ді...
Це, це якась
Це дівчинка.
це дівчина, котра не традиційного традиційного стану, як альтернативна дівчина.
дівчинка, я так думаю.
Ага, альтернативне, добре.
Угу.
Так, зараз ми тут, на- дівчата, нагадаємо.
Як прямо може
Так, тво... а, о, дивіться, дивіться, е, чатик, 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 да?
Є.
Пропо- Пропонують нам таке. А, творчий хлопець і не така, як всі дівчинка, сіли разом і створили, ну, вайбовий проєкт, ну, якийсь чудовий, да? Ну, я так розумію, вайб, по- по- повтор у нас зі сленгом. Чудовий проєкт на десять з десяти. Ага, бос художки.
Це точно студент, це студентська відповідь.
А, бос художки, божечко, я директор художньої школи думала. <chuckles> Так, і варіант, е, варіант е, м, Даніла.
Так, директор.
Е, головна художниця і неформальна дівчина сіли разом робити проєкт, е, і було більш-менш нормально, ідеї були на висоті. Ну, чи- ці- цікаво, да, ти, ти, такі трошки різняться навіть.
Дякую, дуже класні відповіді. Да. Чудово, давайте даємо своє, свою відповідь.
Коли творчі студенти і неформальна дівчина працювали разом, атмосфера стала дуже позитивною і результат вийшов класний.
Угу.
Супер, Катерина вгадала вообще майже десять з десяти, да?
Угу. Так, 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 так.
Дуже класно. І,
Мені, знаєте, мені сподобалося, що ми е, в традиційному тексті все одно використали вайбовий проєкт, бо вже без того, напевно, ніяк.
да, да. І останнє на сьогодні запитання. Давай, Владос.
Пара сьогодні була імба. У викладача плюс вайб, навіть скуфи на задній парті не залипали в телефони.
О,
Угу.
то я вже запам'ятала, що імба то позитивне.
Щось нове. <laughs> Да.
Так, так, так.
Тепер у нас треба скуфів ще раз згадати.
Хто такі скуфи?
Це щось нудне, я так розумію, це нудна людина.
Угу. Дякуємо за відповідь.
А пара сьогодні була, ну, тобто, пара сьогодні була чудова, ну, класна, да?
О,
У викладача плюс вайб, тобто викладач був в моменті.
Дарина, там є е, чатики.
Да-да-да, зараз, да-да-да-да-да-да.
ага, Катерина написала.
Навіть скуфи на задній, н-, н-, двічники на задній парті не звертали уваги на телефон. А ну так, пані Катерино, ваш варіант. Крута пара, крутий викладач, навіть ті, хто ловили гав на задніх парах, залучалися до цікавої пари. Так, і Даніїле, урок був сьогодні чудовий, викладач був класний, ледачі однокласники навіть не сиділи в телефонах. Ну, класно.
Класні варіанти.
Я, я думаю, що в- так, і е, Аліса, пані Аліса, пара сьогодні була класна, викладача був сьогодні гарний настрій, навіть ліниві на задній парті не грали в телефони. Тут вже якось, е, я так розумію.
Класно, ба- видно, що студенти, да, другий блок нам вдався легше.
Так, так, так.
<laughs> Да.
Угу.
Давай, Влад, прочитай нам нашу відповідь.
Е, Наша відповідь? Заняття було дуже класне. Викладач був, мав гарний настрій, і навіть пасивні студенти були уважні.
Угу.
Все, дуже, <laughs> дуже, дуже, дуже дякуємо. І я вам хочу Дякую.
Все, дякую за увагу.
Я хочу подякувати взагалі всім за активність, е, організаторам, що організовуєте такі класні заходи, даєте нам можливість е, творити і створювати такі класні проекти. Дуже дякуємо.
Дякую колегам, дякую лідерам. А, Ви е, дуже влучно показали, що формат навчання він змінюється від пилу книжкових полиць до сучасних гаджетів, але незмінним залишається одне – це жага студентства до свободи та самореалізації. Е, Тож, е, давайте підтримуємо наших е, перших спікерів реакціями. Я думаю, їм буде дуже приємно, ну, тому що було так цікаво. А, і ми вас запрошуємо до е, інтерактиву у тих учасників, від яких він є. Ой, чудово, будь ласка, Мелітопольський багатопрофільний центр професійно-технічної освіти. Будь ласка, вам, от дивіться, такі м, смайлики і реакції.
Дуже дякуємо, дуже дякуємо.